Влада, яка хоче врятувати державу, має бути готова до непопулярних рішень. Влада, яка хоче врятувати свої рейтинги, буде робити усі можливі бздури і брехати суспільству, щоб врятувати рейтинг. Але це завершиться катастрофою і для влади, і для української держави як такої. Приклад Ізраїлю, я думаю, що це найдієвіший приклад, яким ми зараз маємо, з яким маємо слідувати. Тому що там служать абсолютно усі. Але там є механізми ротацій, і ти знаєш, що ти поїхав на певний термін, через деякий час ти повернешся додому, і замість тебе піде хтось інакший воювати. Я вважаю, що в Україні військовозобов'язаними, ну навіть не лише військовозобов'язаними, а готовими до війни мають бути усі. І це не то, що ми маємо бути морально готові, завтра пішли. А влада має створити середовище, структури, навчальну базу, яка би готувала усе населення України до потенційних бойових дій. Я вважаю, що тактмедом мають володіти усі. Стріляти з базової зброї мають вміти усі. Усі мають мати відпрацьований алгоритм, як діяти у тих чи інших ситуаціях, по обстрілах, щодо вторгнення і так далі. І це все абсолютно реально робити і через навчальні заклади, це реально робити через єдині марафони, якщо воно вже йде, а краще через різноманітні інформаційні ресурси. Але ця структура має бути розроблена і запущена вже зараз. Тому що не можна буде завтра вийти на вулицю і сказати, всі жінки, наприклад, ідуть воювати. А якщо це буде 2-3 роки підготовки, які у нас ще зараз є, то через деякий час багато хто і сам буде підписувати контракти. Це є життя, це є реальність, ми маємо про ці речі говорити, але ми маємо і готуватися. І от тут ви абсолютно праві, влада найбільше боїться говорити про ці всі речі, тому що вона не здатна забезпечити процес.